нагоди 25-ї річниці Мідня Незалежності України в соцмережах триває акція Free Ukraine 25 Її передають від установи до установи, від організації до організації. Нашому відділу культури, національності, релігії і туризму Бережанської районної державної адміністрації передав відділ культури, туризму та релігії Бережанської міської ради. І... Цієї нагоди напередодні 25-ї річниці Дня не Незалежності України, наш відділ культури, працівники культури району, а це краєзнавчий музей, бібліотечні працівники, працівники клубних закладів і музичної школи Жукова. Вітаємо всіх українців, щирих патріотів із днем народження нашої країни. Бажаємо всім оптимізму, віри, надії. І творчого натхнення. І в сьогоднішній естафетом передаємо відділу культури нашому основному начальнику управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації, нашим сусідам, колегам відділу культури і туризму Козівської районної державної адміністрації та відділу культури туризму національності та релігій Чорківської районної державної адміністрації.